Е, Василь, вітаємо вас е, з таким результатом із званням е, гравця матчу два два. Е, Як вважаєте, закономірно і взагалі декілька слів по матчу?
Е, Дякую за вітання. Ну, рахунок як рахунок. Два рази ми виходили вперед, два рази суперник відігрувався. Е, Звісно, хотілося виграти при такому ході матчу, але е, теж одне очко, я думаю, нам не завадить.
Е, Які емоції після того, як е, отримали приз від нашого партнера і взагалі стали M V P цього поєдинку?
Е, Цікавий приз, ще не отримував такий приз. Дякую за M V P. Дякую.
Е, Ну і які плани на цей літній турнір?
Емоції тільки позитивні від футболу зараз.
Чи готові боротися, чи просто так, аби згаяти час?
Е, Зараз готові боротись. Сьогодні показали, я думаю, що ми готові боротись. Хочемо е, в вищу групу зайти, а там далі подивимося.
Дякую.
Дякую.